Кухонна мийка фірми Lidz сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі, розмір якої шістдесят три на п'ятдесят, товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В наявності як з правим крилом, так і з лівим крилом. В комплект входить змішувач, колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон та всі шланги для під'єднання, кріплення, гарантійний талон, гарантія на мийку п'ять років, заглушки. Ціна такого комплекту чотири тисячі чотириста двадцять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.